Напевне, ми всі можемо погодитися, що після грандіозного завершення саги нескінченності у 2019 році студія MARVEL відчутно втратила темп. З анонсом нових двох частин месників виникає цілком логічне питання. А чи не час вже MARVEL закінчити з прохідними фільмами і серіалами, які більше мучають глядача, ніж приносять задоволення, і нарешті дати щось надзвичайно сильне? Так, були вдалі проекти, які сподобалися глядачам, як от «Людина-павук», «Додому шляху немає» чи той же «Дедпул і Росомаха». Але були й розчарування, різні Марвели, Квантоманії та інші, ви й так все знаєте. Роберт Дауні молодший повертається у франшизу в ролі доктора Дума, але, можливо, це лише поверхнева інформація і план набагато цікавіший. Ця історія точно буде пов'язана з мультивсесвітом, поєднуючи месників, мутантів і різні варіанти персонажів. Саме тому сьогодні ми поговоримо про те, яким чином всі ці сюжети можна звести логічно, цілісно і щоб це захоплювало глядачів. Всім привіт! Ви дивитесь канал AnayYoho. Перед початком рекомендуємо вам підписатися на наш канал і поставити лайк цьому відео. І сьогодні ми поговоримо детальніше про те, яким чином фільм «Месники. Судний день» може виправити весь цей мультивсесвітній безлад, який існує на сьогодні. А тепер поїхали! Роберт Дауні молодший оголосив себе наступним головним антагоністом кінематографічного всесвіту MARVEL на Комік-Коні у Сан-Дієго у 2024 році. І це було справді видовищне шоу. На сцену виходило кілька докторів Думів, а потім Роберт зняв маску і відкрив себе як наступного великого лиходія. Якщо сказати, що всі були здивовані, то це не сказати нічого. Деякі фанати припускають, що ця версія доктора Дума може бути лише варіантом Тоні Старка під маскою Віктора фон Дума. Тобто під маскою і ще раз під маскою. Тоні Старк пожертвував собою на землі 616 у битві проти Таноса у завершенні, це ви всі знаєте, що стало безумовно знаковою подією. Але зараз шириться припущення, що ми побачимо іншу версію Тоні Старка, можливо, набагато більш злу та егоїстичну, куди ще більше. У коміксах серії «Сумнозвісна залізна людина» Віктор фон Дум приймає мантію залізної людини, створюючи собі дублікат костюма. Це може стати дуже напруженою сюжетною лінією у месниках «Судний день». П'ята фаза кіновсесвіту показала, що персонажі можуть повертатися навіть після смерті у попередніх всесвітах і часових лініях. Наприклад, Хью Джекман у ролі Росомахи був повторно представлений окремо від своєї ролі у Логані та таймлайні Людей Ікс. Ми також отримали кілька варіантів Локі, Доктора Стренджа і, звичайно, що вашого улюбленого Людини-павука у «Додому шляху немає». Можливості мультивсесвіту безмежні, що робить повернення Тоні Старка в ролі Доктора Дума ще драматичнішим, коли він зустрінеться зі своїми старими знайомими.
Хайль Гідра, як сказав Харві Дент у «Темному лицарі» 2008 року, ти або вмираєш героєм, або живеш настільки довго, що стаєш лиходієм. Здається, Капітан Америка у виконанні Кріса Еванса переходить на темну сторону і нарешті стає тим, проти чого він боровся. Чутки про це почали ширитися після інформації про новий контракт Еванса із MARVEL. Капітан Гідра – це альтернативна версія Стіва Роджерса, який був завербований у Гідру і став її лідером. Детальніше ми розбирали цю теорію у окремому відео на нашому каналі. Хоча Кріс Еванс наполягає, що його час у кіновсесвіті MARVEL вже завершився. В інтерв'ю для Empire він підтвердив, що не повернеться у месниках «Судний день». Це неправда, таке трапляється постійно, кожні кілька років, починаючи з месників завершення. Я просто перестав реагувати на це. Я щасливо пішов на пенсію. Ну що ж, Кріс, ну що ж, побачимося. Десь так у грудні 26-го. З поверненням легендарних акторів і актрис із серії про людей Ікс, Ребекка Ромейн, Іна Маккалена, Джеймса Марсдена, Патріка Стюарта, а також новачків Педро Паскаля, Ванеси Кірбі, Джозефа Куїна і Ебона Мос-Бакрака, нас очікує справжня ситуація на кшталт Battleworld. Що це означає для месників «Судний день»? Існують припущення, що режисери брати Руссо взяли за основу популярну сюжетну лінію MARVEL «Таємні війни». Космічна істота на ім'я Бейондер зацікавлюється супергероями Землі у всесвіті MARVEL. Він створює Battleworld – планету в далекій галактиці, оснащену різною зброєю і технологіями. Потім Бейондер телепортує групи героїв на Battleworld без їхньої згоди, спричиняючи розкол між людьми Ікс та іншими героями MARVEL. Хоча Бейондер відомий персонаж, його роль може бути змінена Віктором фон Думом, що змусить людей Ікс і Фантастичну четвірку битися проти героїв із Землі 616. Інше припущення – новий склад Фантастичної четвірки відкриє портал мультивсесвіту, через який вони разом із доктором Думом потраплять до Землі 616 для грандіозної супергеройської битви. Попри бажання уникнути повернень, MARVEL може повернути Таноса, щоб він був переможений ще могутнішим ворогом – Думом. А який ще кращий спосіб почати фільм, ніж показати, як доктор Дум повністю розносить божевільного титана? Завдяки варіантам персонажів і подорожам у часі у всесвіті MARVEL версія Таноса з іншого мультивсесвіту залишається реальною можливістю, хоча поки що це лише на рівні теорії. А от те, що Дум знищить Канга-завойовника, вже звучить дещо правдоподібніше. Як ви знаєте, MARVEL розірвала контракт з актором Джонатаном Мейджорсом, роль якого позиціонувалася як наступного головного лиходія КВМ після Таноса, а його появи у серіалі Локі та фільмі Квантоманія підкреслювали його значущість. Але MARVEL відкинула ці сюжетні лінії, повністю виключивши Канга. І це відкриває можливість для Дума усунути Канга та всі його варіанти на початку фільму, закривши всі відкриті сюжетні нитки і поставивши остаточний цвях у труну Канга-завойовника як персонажа рівня загрози для месників.
Коли ми побачили Дедпула та Росомаху на екранах і з радістю спостерігали, як балакучий найманець гуляє по ТВА, нам натякнули на можливе пасхальне яйце для майбутньої зустрічі з Тором. Там ми бачили всемогутнього бога молотів, який тримає на руках умираючого Дедпула. Деякі фанати припускають, що це може бути остання жертва Дедпула, ймовірно, наприкінці месників СУДНИЙ ДЕНЬ, після чого сумний Тор попрощається з нашим улюбленим Дедпулом. Але з іншого боку, Райан Рейнольдс заявив, що працює над спільним фільмом «Дедпул та Люди Ікс», тож його смерть може бути і не показана в месниках СУДНИЙ ДЕНЬ, а дещо пізніше, можливо, в таємних війнах. А от Росомаха у виконанні Х'ю Джекмана продовжить нас тішити, поки у MARVEL будуть гроші на гонорари, або поки самому Джекману не виповниться 80 років. І то не факт, що і тоді його припинять показувати. Проте поки що він не заявлений у списку акторів, які беруть участь у месниках СУДНИЙ ДЕНЬ. Але знову ж таки, це зовсім не означає, що його там не буде. Фільм «Громовержці» довів, що MARVEL усе ще здатна створювати цікаві історії, які чудово реалізовані. Сентрі відіграв у ньому важливу роль. Він володіє надлюдськими здібностями на рівні Супермена. До речі, подивіться наші нещодавні відео про Супермена. Водночас у нього є альтер-его Войд, що має зовсім інший набір сил. Громовержці об'єдналися, щоб нейтралізувати Войда, повернувши Сентрі на бік світла. Однак загибель одного з учасників команди у месниках СУДНИЙ ДЕНЬ може знову перетворити Сентрі на Войда. Доктор Дум може використовувати це у своїх інтересах, адже Войд може стати серйозною перешкодою для супергероїв, які намагатимуться здолати Дума. Все ж таки, ця теорія, що хоча б хтось із громовержців загине, на нашу думку, має сенс. Та й мати такого сильного персонажа, як Войд, і не використати його було б неправильно. Поки виробництво фільму «Месники. СУДНИЙ день» триває, нам залишається лише будувати припущення та фантазувати про всі оці «а що як» і теорії до появи хоч якоїсь інформації. І хоча серед них є справді шалені варіанти, ми все ж сподіваємося, що хоча б деякі влучать у ціль. І це буде захоплива історія. Введення Доктора Дума, Фантастичної четвірки та варіантів Людей Ікс може прокласти шлях до видовищних сцен, що просто зірвуть дах. Ми вже бачили це під час протистояння з Таносом у Сазі Нескінченності, або об'єднання Тобі Магуайра та Ендрю Гарфілда в епічній битві біля Статуї Свободи у «Додому шляху немає». MARVEL вміє, коли хоче. А тепер у неї є всі права і ресурси, щоб це зробити. Лишилося просто не облажатися з цим всім. На цьому у нас все, друзі. Нагадуємо вам писати свої думки щодо месників СУДНИЙ день у коментарі та, звичайно, підписуйтесь на наш канал. Дивіться попередні відео та ставте лайк, якщо це відео вам сподобалось. Дякуємо за перегляд, це був канал AnayYoho. Побачимось!